Я дійшла, мені що? Мене що, в Києві во Львові живе.
Та з правої сторони вона летіла. Якби вона з лівої сторони її сі кинула під колеса, то так. А то вона з правої сторони жінка переходила, тим більше пішохідний перехід.
Просто дуже багато оце Д Т П в Калуші.
Он знак. Для чого той
Дуже багато аварій,
Дуже багато аварій.
знак стоїть?
дуже багато по телефоні говорять, от як.
Для чого той знак стоїть?
Я бачила вже, як жінка лежала на землі.
Що то, що огризала.
Я розумію, ну все рівно.
І, під, і підійшла подружка її з прокуратури, воно в білій куртці, то й та й не переживайте, не переживай. Вона то що, ой, машина, машина.
Все буде нормально, вона ще й улибається. Та баба, баба села буде жити, як
Так, так, сказали, що то з- бо баба з села та живуча, так, так, казали.
комедія.
Це взагалі. То мужчина казав. Ну так, мужчина казав.
А допомогу не надавала, огризалася.
Та, огризалась.
Мене здивувало, що взагалі нема ніякого людського співчуття.
Співчуття. Співчуття.
Жінка лежала, та навіть на таких високих каблуках одинадцять сантиметрів, не знаю, куди то вона їхала.
Так, як це так можна їсти?
І це навіть не підійшли, не подивилися, що з жінкою.
Вони почалися
Що просто.
Ну, якийсь елемент.
як то від.
А ще їй щось сказати, ну а чого ж ви так?
Е...
Вона ще огризалася. Оце дивує.
Що взагалі ніякої допомоги не надавали жодної.
Ні, ні, я, коли я прийшла, це вже була збита.
Вона з похмілкою, ухмилка, ухмилка була.
Не, ні, не підходили.
Ухмилка. Ухмилка.
Жінка лежала старенька, мені це чисто по-людськи шкода.
Просто отако, от якось отако.
А хтось із людей допомагав жінці чи як? Чи...
Ну, та, та дивилися.
Хлопчина якийсь підбігав, здається, питав, е, питав, е, ну, як вам, чи там вам тошнить, чи не тошнить, щось таке.
Хлопчина за то, по-моєму, той, що в АТО. Так, так, хтось говорив з ним.
Вже її швидка чекала.
Я приходив на даний момент е, дорогу від е, технікума, от на цю дорогу, і побачив, почув точніше звук, глухий такий звук. Е, Коли вдарила машина жінку похилого віку, я підійшов е, до жінки і запитався, що її болить. Вона, е, я запитався, чи її тошнить, її голова болить, я зразу подумав, що в неї струс мозку. Вона сказала, що її болить е, голова і її дуже сильно тошнить. Ну, я викликав е, міліцію, викликав е, швидку допомогу. Вони приїхали е, і е, госпіталіз- госпіталізували е, жінку. І на місці події приїхала міліція. І я склав протокол.
М, Точніше, інформацію дав як свідок. Е, люди її, ну, говорили, ну, там, говорили, що вона е, на каблуках, що- чому вона не, заторм... не затормозила. І вона на даний момент е, через три хвилини максимум вона сіла в машину, ну, від людей. Сиділа в машині, вона просто нічого не хотіла говорити.
Ага, заховав.
Вона не підходила до, до потерпілої, я сам, от коли побачив, я сам, люди стояли, та якби нічого навіть, ну та якби не сталося, люди стояли, просто дивилися.
Ясно, тобто так само, як і водії, так само і люди зреагували, так само, тобто тільки ви.
Е, так, так. Я сам підійшов, просто я ну, з самооборони. І я просто запитався, що їй болить, бо я зразу можу надати е, першу медичну допомогу, я навчений. І от приїхала швидка через три хвилини. Я дзвонив навіть три рази.
Під час проїзду автобусної зупинки, на якій розташований пішохідний перехід, не вибрала безпечної швидкості руху, не оцінила дорожньої обстановки, внаслідок чого не змогла безпечно керувати транспортним засобом перед тим, як в неї виникла перешкода в русі, а саме жінка похилого віку, яка переходила дорогу в зоні пішохідного переходу. Під час чого допустила наїзд на дану громадянинку. Дана громадянинка госпіталізована в Калуську Ц Р Л.
Жінка вийшла з автобуса і переходила дорогу.
Я бачила, як лежала.
І вона каже, що вона пішла, що вона тікала від баби. Куди тікала, жінка була на цій стороні, куди вона тікала? Я не розумію, як їхати звідти?
Кажуть, що вона об'їжджала, то так і видно, що по цій стороні.
Та вона об'їжджала якусь машину або автобус, і бабу догнала, то і все.
Ну, можливо.
Ота жінка в зеленій.
Та й тут, та й тут пішохідний перехід, то не то, що жінка не йшла.
Та тут купа народу.
Ну, пішохідний перехід так, там є з тої сторони.
Ви бачите, з якої
Ну, ти, ти чого?
Але що не видно цього, розмітки немає тут.
Чого, а вона тобі
Ну, то сі звертатися до влади за розміткою, знайде де розмітка.